Слава Ісусу Христу! Мала би бути панахида, вона буде. Але перед тим маємо вже другий день реколекцій. На нашій парафії тема наших реколекцій є шлях до новонародженого Ісуса. І ми розуміємо це слово «шлях» в ключі, що це таке усвідомлене життя. Знаєте, коли людина починає жити глибоко, тому що вона розуміє, що вона має пройти свій шлях і виконати, і пройти його добре. І вчора ми роздумували про мудреців, і проповідь була дуже мудра, я навіть мусив її читати з листка. Це одна з перших моїх проповідей, які я написав, і хто з вас був вчора її витримав, то ви теж дуже мудрі люди, бо ви знайшли спосіб, як її витримати. Ось. А сьогодні буде, ну і також це, ці особи, мудреці, це люди, які прийшли здалека, які побули з Ісусом дуже короткий час. І знаєте, так часами є, що хтось побачить дітей чиєїсь сім'ї, з ними побуде 15 хвилин, особливо в нас, коли там запрошують десь, ми там побавимося з тими дітьми чи ще щось. І кажемо, слухайте, то у вас золоті діти, то такі мудрі, то такі глибокі. А батько з матір'ю деколи не стримується, каже, то ви з ними не живете. Та, знаєте, от би жити кожен день, <laughs> то не знати, чи ви також тішилися, що вони так багато говорять, <laughs> там, чи так далі. Знаєте, тобто є такі моменти, що, ну, здається, що здалека можна було посвятити пів життя, 2 роки, щоб іти, ціле життя, щоб ждати, там, може, 2 тижні, щоб побути коло Ісуса, і потім знову піти собі, як ти кажеш, з тими великими, такими мудрими думками. Але бачимо сьогодні постать святого Йосифа. Святий Йосиф є обручником Пречистої Діви Марії, і святий Йосиф є опікун Пресвятої родини. І що говорить Євангелія про святого Йосифа, коли він має відбутися народження Ісуса? Говориться, що коли вийшов наказ кесаря Августа про перепис, то всі йшли записатися кожен у своє місто. І пішов також Йосиф з Галилеї, з міста Назарету, в Юдею, у місто Давида, що зветься Вифлеєм, бо він походив з дому і роду Давида, щоб записатися з Марією, зарученою своєю, що була вагітна. Бачимо, що Йосиф, настільки виглядає показаним важливою особою, що без нього не було би записано Пречистої Діви Марії в списки людей, які тоді жили.
І важливо знати, що в юдейському народі той, хто народився від юдейки, він автоматично є юдеєм. Ось. Якщо батько, а жінка не з юдейського народу, то народжуються діти не юдеї. Я не знаю, як в нас ми визначаємо, хто українець, хто не українець. Ось. У нас тепер є 1000 способів це зробити, і немає якогось одного. Але тут було дуже конкретно. І справді це говорить про те, що, якби жінка, чи через жінку ми усвідомлюємо, що ми є приналежні до цього роду, що ми є частиною цього суспільства, що ми, в принципі, маємо життя, що ми можемо бути в цьому світі. Та. Але саме покладена на чоловіку місія, щоб дізнатися, а хто саме ми є. Тому навіть у нашому народі донедавна була така традиція, зараз вона вже потрохи міняється, що при одруженні беруть прізвище чоловіка. Щоб знати конкретно, чия ти є, з ким ти твориш сім'ю, що за сім'я, ну якби кому належить ця сім'я, хто є творцями цієї сім'ї і хто є тут голова. І бачимо, що Йосиф саме є той, що є головою сім'ї Пресвятої родини. І сьогодні, коли є це Євангеліє, що говорить, ви видаєте себе за праведних перед людьми, але Бог знає серця ваші, бо що високе Богові огидне, бо що високе в людей Богові огидне. Тут також є про чоловіка і жінку. І говориться якраз саме про чоловіка, що хто розводиться з власною жінкою, той чинить перелюб. І хто одружується з розведеною, чинить перелюб. Що то значить перелюб? Любов закінчилась. Все, той вже добив любов, її точно вже нема. Та? І вона не є тоді, коли, якби скажемо, просто кажуть, ну ми мусимо розійтись, особливо як ідуть вже питатися, чи можна розвінчатись у церкві, бо того не можна, але приходять і таке питаються. Ось, і кажуть, бо в нас вже нема любові. Бо вже любов пропала, вже давно ми не любимо один другого. Ми то вже тільки так живемо. Ось. Але бачимо, що любов реально вбивається не в той момент, коли остигли стосунки відносно, а тоді, коли приймаються рішення. І от коли чоловік уже прийняв рішення, все, я розводжуся, я відпускаю, тоді він вбиває любов.
І також, коли він одружується і бере, знаючи, що це чужа жінка, її любить інший, вона присягала іншому, то він вбиває також ту любов. І то, що він каже, що він її любить, ну, це так, знаєте, дуже багато сумнівів може бути. І бачимо, що святий Йосиф є тим головою сім'ї. І бачимо, що також голова сім'ї є той, на кому покладений обов'язок розпізнати Божу волю про сім'ю. Яка є Божа воля про сім'ю? Я не знаю, чи колись, як ви вінчалися, старше покоління, чи на то звертали увагу, чи про то говорили, але зараз в обряді вінчання є так, що чоловік ставить руку на Євангелія з тильною стороною, отак, так, а жінка, чи наречена, вкладає свою руку в руку чоловіка. Тоді чоловік так, якби, скажімо, бере її за руку, так, і зверху священник покриває епітрахиллю. І починається присяга, яку ми називаємо присяга на Євангелії. Але по такому обряду кожна жінка може доказати, що я на Євангелії не присягала. То ти присягав на Євангелії. Каже, я тримала руку на твоїй руці. Так? Отже, жінка має всі підстави сказати, що я не маю обов'язку присяги, то ти маєш обов'язок присяги. Так? Я собі вільна людина. Але чому так відбувається? Так? Тому що жінка довіряє чоловікові, що чоловік буде гарантом Євангелія, що чоловік буде опиратися на Євангеліє, що чоловік буде відкриватися Богові і пізнавати Бога. Розпізнати Божу волю – це не тільки, знаєте, така містична якась така спроба, знаєте, відкрити Євангеліє, що мені Бог говорить, і прочитати тих 3-4 рядки і скласти собі план, як я маю сьогодні провести день. Бо так говорить Господь по Євангелії. Ні, в першу чергу, чи навіть не в першу чергу, але такою проміжною ланкою це є пригадати свої обов'язки, покладені Господом Богом на мене. Як я можу їх втілити в життя сьогодні? Це є покликання чоловіка надихнути дружину, дітей, що ми маємо свою місію, своє призначення у цьому світі. Ми є тим куточком, де бережеться тепло, людяність, Божа віра і все найкраще, що в цьому світі можна зберегти. Та навіть, скажу так, пізнавати Божу волю – це в першу чергу признатися і звертатися до Господа Бога, що ми потребуємо Божої помочі. Це молитися, заступатися за себе, за свою дружину, за своїх дітей перед Господом Богом. Вчора я зустрічався з однією парою, Ми якось говорили про те, як проходило їхнє вінчання. І він каже, я так не знав, що робити, коли вже після вінчання мою дружину повели до ікони Пречистої Діви Марії, а мені сказали йти до Ісуса Христа. Ось. Але це дуже цікавий момент. Це момент, коли чоловік видимо усвідомлює, ким він стає після присяги. Він є той, хто стає перед Ісусом Христом у церкві за свою дружину, за свою сім'ю, за своїх дітей і також за своїх родичів по стороні жінки і по своїй стороні. Він є той, хто стоїть і заступається перед Господом Богом. А також, хто є найближче дотичний до Господа Бога, бо він найближче в цей момент стоїть. Дорогі в Христі, це такий важливий момент, щоб чоловік признав, що він має цю місію. І часами так буває, що, знаєте, на реколекціях, більше жінок. Особливо, як там чоловік, який, знаєте, добрий, поблажливий, у нас такий колись був, я такого одного знав на одній парафії, то він все каже, я жінку, я до церкви завезу на службу Божу. Звичайно, звичайно, щоб вона не пропускала ні разу. Ну, як прийде, вона така після того добра, така мудра, така спокійна. Мені так з нею потім добре жити, каже. Вже так до кінця тижня, вже так трохи в нас не клеїться, то я вже тільки чекаю, щоб знову на наступну неділю завести її в церкву. Та? Але він якось не відчуває своєї потреби. Ну, я ще не дійшов до того, не доріс і так далі. Звичайно, це дуже важливо, щоб жінки молилися за своїх чоловіків, але в правильних цілях. Щоб чоловік усвідомив свою місію, своє величне призначення, щоб він ощасливив себе тим, що він взяв на себе цю місію і виконує її гідно. І бачимо, що відкрити Божу волю – це не тільки пізнати, що Бог хоче від мене, але бути спокійним за те, що Бог точно мене знає, що я точно дозволився йому, що Він мене пізнав. Тому місія нас, чоловіків, також є бути першими тими, хто відкривається Господу Богу. І навіть сентиментальність, чи така велика чуйність жінки, вона має інше призначення. Вона має іншу місію. Ми, чоловіки, є перші ті, хто стаємо перед Господом Богом і йому відкриваємося. І від нас Господь Бог нас призначив, від кого Він дізнається про нашу жінку, про наших дітей. Ми ніколи не будемо знати своєї жінки і своїх дітей, якщо ми не зможемо розказати про них Господу Богу. Якщо нам не хочеться про них розказати Господу Богу. Нам ще треба багато-багато переосмислити своє життя і признати, що в першу чергу через те ми стаємо нещасливими самі.
А саме тому призначена ця чуйність, це вміння говорити жінки багато, бо вона покликана є відкриватися чоловікові, довіряючи, що так вона тим самим відкривається самому Богові. І в тому також є така паралель, особливо коли ми читаємо на вінчанні Євангелія про подружжя, апостол Павло потім каже, це велика тайна подружжя, а я ще говорю про Христа і про церкву. І тоді ми починаємо розуміти зміст, а як ми виглядаємо перед Господом Богом, коли йдемо сповідатися, як чоловіки. Ми відчуваємо, наскільки нам важливо, і ми тоді можемо зрозуміти, наскільки жінці важливо відкритися нам, чоловікам. Дуже цікаво, що одна жінка, яких було теж вже на межі розлучення, вони були, вона прийшла, каже, йду до церкви порадитися, бо знаю, що як піду до подружок, то вони скажуть, кидай його. Нащо тобі се мучити? Розведися і живи собі спокійно. Каже, я не хочу так, мені не треба навіть, щоб мені хтось про то говорив. Каже, я хочу розпізнати, як по-божому. Так щось така була розмова, і в кінці вона каже, знаєте, якби мені вернути 8 років назад, я би так хотіла розпізнати такого чоловіка, щоб я з ним могла проговорити навіть про Боже в першу чергу, що я переживаю. Каже, бо його ніколи, якби в нас не було прийнято говорити, а що ми Божого переживаємо один з одним. Це якесь було табу, ми наче найближчі люди, але чи він молиться, чи не молиться, я не знала і не могла, навіть нас якось так не було прийнято питатися, цікавитися. Його ніколи не цікавило, чи я молилася, чи не молилася, чи я щось дізналася, чи не дізналася. Тому, дорогі Христі, ця місія чоловіка – це великий труд, на який дана якраз сила чоловіка. Місія чоловіка є також бути тим, кому дружина може відкритися, довіряючи, що справді через нього Бог буде знати, що в неї на серці, що вона поводиться чесно, ця чесність, яку вони обіцяють, що вона поводиться чесно і не тільки подружкам там, чи мамі розказує, як їм там живеться, але в першу чергу про це знає чоловік. Дорогі Христі, також дуже цікаво, що в єврейському народі до 12 років з хлопчиками чи з дівчатками, з дітьми взагалі займалися матері. Чоловіки не займалися. Але після 12 років дітьми займалися чоловіки. І це вони займалися не просто до 15-го року їхнього життя. Чоловіки усвідомлювали, що основи, початки вкладає жінка, але тільки до 12 років.
А далі без чоловічого супроводу дитина загубиться в житті. Якщо батько розгублений, прийшли 12 років, якщо я не знаю, що, як дитину провадити, то дитина теж буде розгублена і буде казати, я не знаю, як в цьому житті жити. І тому, дорогі Христі, також, напевно, є такі моменти, коли жінка не довіряє, чи можна зі своїм чоловіком лишити дітей. Чи можна, ну, якби, скажімо, дати на його виховання, бо вона каже, він може і не візьметься за виховання. То хіба виховання, що він з ним не говорить, що вони не проводять час, так далі. Як я мушу пустити у 12 років виховання? То я і до 20 буду ще тримати в кулаці, і до 30, і до 40, і в 41 чоловік буде дзвонити при своїй жінці до своєї матері, питатися, мама, мені 41-й розмір з дюбком мешти підійдуть чи не підійдуть. <laughs> Та, це реально <laughs> жінка розводить руки <laughs> і каже, що я маю робити з таким чоловіком. Ось. І, дорогі в Христі, це є також відчути свою місію, як батька перед дітьми. І бачимо, що святий Йосиф цю місію виконує обов'язково. Дорогі в Христі, святий Йосиф є покровитель не тільки усіх сімей, не тільки всіх християнських сімей, не тільки є прикладом святої сім'ї. Бо, скажімо, це сім'я, де жив Господь Бог. Але це зразок, в нас не так. А що не так? Хіба в нашій сім'ї нашу сім'ю не створював Господь Бог? Хіба присяга на Євангелії перед Господом Богом не означає, що ваша сім'я, ваше подружжя є Божим? Хіба дитина, яка народилася у вашому подружжі, хіба не є великим Божим даром? Хіба в тій дитині немає образу Божого? Хіба не Бога вона приймає? Тому, дорогі Христі, святий Йосиф є покровителем сімей, зразком, якого ми здатні наслідувати в багатьох моментах, але він також є покровителем церкви. Святий Йосиф показує, що і церква так само є під проводом духовних провідників. Бачимо, що ми, як духовні батьки, провадимо церкву, люд Божий. І церква довіряє, і кожен віруючий довіряє, що церква провадить його правильно, даючи святі тайни, годуючи проповідями, наставляючи, як діяти в цьому житті. Дорогі Христі, дуже важливо є зрозуміти, що як у подружньому житті батько не може народити дитину, так і в духовному житті жінка не може духовно народжувати, даючи святі тайни, бо часом зараз навіть є таке, що в церкві пробують, щоб жінки були пасторами і щоб служили службу Божу і так далі. Все має свій порядок.
Чоловік не може народити дитини, як би не сказав, що чого я не маю права. Так само і жінка не може стати священником, але це не для того, щоб розмежуватися в своїх обов'язках, а щоб показати, наскільки потрібно, щоб я його виконав, бо замість мене не виконає ніхто. Тому, дорогі Христі, чи ми любимо свою церкву? Чи ми цінуємо її, так як свого чоловіка? Дорогі Христі, чи ми також дбаємо про свою церкву і чи ми відкриваємося на турботу її? Сьогодні святий Йосиф є той, хто своїми молитвами покриває усі наші недостатки, а також хто надихає нас цінувати свою сім'ю, бути правдивим чоловіком, бути доброю дружиною свого чоловіка, бути доброю дитиною свого батька. Дорогі Христі, сьогодні також святий Йосиф покриває всі недостачі, які є в нашій церкві, а також надихає, щоб ми стали добрими дітьми своєї церкви і щоб ми також мали добрий духовний провід. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.